Сьогодні поговоримо про катет шва. Що це взагалі таке, як його підібрати для різної товщини металу, і це нам допоможе не витрачати лишні електроди і економити кошти хоча б на них. Буває, перевіряю роботу студентів по зварюванню кутових швів, а там катет шва для металу товщиною чотири міліметри доходить до сантиметра, а навіть буває і до півтора сантиметра. Ну, по-перше, уявіть, скільки електродів у той шов вже він вбабахав, поки я робив обхід там по інших постах. А по-друге, кажу, роби катет шва приблизно як товщина металу. Дивиться на мене, запитує, туди чи сюди. Ну, я думаю, ви розумієте, що це ті, хто в школі каже, навіщо мені ця математика, геометрія. Але, на жаль, без базових знань точних наук у зварюванні дуже тяжко. І найголовніше – затрат. Ви повинні розуміти, як відрізати метал, щоб менше було відходів, який по розмірам повинен бути шов, про креслення поки мовчу. Ну і скільки електродів приблизно потрібно для того шва. Бо багато новачків вважають, що можна просто збільшити наплавлення і проблем не буде. Але це велика помилка. Чим більше ви наплавляєте, тим більше нагрівається деталь. А перегрівання може стати причиною деформації металу. І також, якщо металу багато наплавлено, то це не означає, що шов міцний і проварений всередині. Ну, сам корінь шва. Хто хоч трохи пам'ятає геометрію із школи, то знає, що катет – це сторона прямокутного трикутника. Якщо ми умовно таврове з'єднання розріжемо на дві частини і подивимось на переріз шва, то побачимо чітко виражений прямокутний трикутник, дві сторони якого і будуть катетом зварювального шва. Гіпотенуза зазвичай на шві не вимірюється, тільки катет. Але існують випадки, коли немає, наприклад, ось такого шаблону, і щоб виміряти катет, вимірюють гіпотенузу і множать на нуль цілих сім десятих. Таким чином отримують розмір так званого невидимого катету. Також підкреслю важливий момент, що катет шва вимірюється на таврових з'єднаннях, на внутрішніх кутових і в напускових з'єднаннях. У стикових швах катет не вимірюється, там тільки ширина і висота. Отже, тут насправді все дуже просто, тому тепер давайте розберемося, як вибрати розмір катета зварного шва. Якщо дивитись по ГОСТу, то ми можемо там бачити рекомендовані розміри зварювального шва. Але якщо не вдаватися в деталі, то можна сказати так: при зварюванні Деталі товщиною чотири міліметри, катет шва буде чотири міліметри. Якщо ж зварювати деталі різної товщини, наприклад, там десять міліметрів от, і чотири міліметри, то катет шва підбирається по меншій деталі, тобто чотири міліметри. Також існують допуски, які залежать від товщини металу, але в середньому це плюс-мінус один міліметр. Покажу на прикладі, зваримо дві пластинки товщиною чотири міліметри в кут. Отже, буде кутове з'єднання пластин чотири міліметри. Більш детально про, про зварювання кутових швів є відео у мене на каналі. Тому перейдемо до зварювання і виміряємо сам катет. Струм вісімдесят ампер, електроди візьмемо Піонер сорок шість, рутилово-целюльозні, вони якраз підходять для даної товщини металу і цього саме положення. І не так зашлаковують шов, що характерно для таких з'єднань. Більш детально про такі дефекти розповів у цьому відео, там підсказка зверху вийде. Прихватили пластинки, ну коротко розкажу. Відповідно до вертикальної осі нахиляємо електрод на сорок п'ять градусів. Ведемо зварювання в човник, але виходимо на вертикальну пластину трішки назад. Отаким чином. Затримуємося наверху, щоб не було підрізів на якісь там мілісекунди.
Оббив шлак. Ну, дивимося, вийшов у нас ось такий шовчик. Тепер є шаблон. Шаблон у нас називається У Ш С два. Що це таке? Ось бачите такі канавки чотирнадцять, чотири. Тут ось інші. шість дванадцять, вісім десять. Це і є шаблон для вимірювання катета. Тобто ми беремо, от приблизно тут повинно бути чотири-п'ять міліметрів, да, з нашим допуском. Вставляємо на пластину і дивимося. Якраз чотири, приблизно п'ять міліметрів, да, десь трішки більше. От і все. Виміряли катет. І ми вже знаємо наперед, що приблизно такий катет – це нормально, не більше і не менше. Можна там плюс-мінус один міліметр. Але, на жаль, як і у всіх правилах, є виключення. Якщо ми, наприклад, візьмемо зварювання профільних труб товщиною стінки один і п'ять міліметрів, то згідно правилу, яке я пояснював, катет зварного шва повинен бути один і п'ять міліметрів. Але ж це дуже важко зробити електродами. Ну, хіба що лазерним зварюванням. Тому якщо ми заглянемо в ГОСТ п'ятдесят два шістдесят чотири вісімдесят, то там цей момент передбачений. І прописано, що метал товщиною до трьох міліметрів повинен зварюватись із катетом до трьох міліметрів. Тобто нашу профільну трубу із стінкою один і п'ять міліметрів ми можемо зварювати із катетом до трьох міліметрів. Тому у будь-якому з швів слід не забувати про катет шва при зварюванні, формула якого не є складною і полягає у визначенні товщини металу. Якщо вона становить менше шість міліметрів, то катет береться рівним їй. Якщо ж більше, то в діапазоні сорок-сорок п'ять відсотків від товщини металу з надбавкою два міліметри. Наприклад, метал товщиною десять міліметрів. сорок відсотків це чотири міліметри плюс два міліметри дорівнює шість. шість міліметрів – це найбільше значення катета шва для товщини металу десять міліметрів. Формула для розрахунку катету Т дорівнює S помножити на косинус сорока п'яти. Тут Т шуканий катет, S – це гіпотенуза або ширина вал-, валика шва. І це про те, що я казав. Розрахунок невидимого катету. Гіпотенуза множимо на нуль сім.
Отакі справи, друзі. Катет шва – це не на око і не щоб було надійніше, це математика, геометрія і здоровий глузд у чистому вигляді. Бо зайвий міліметр наплавлення – це не запас міцності, а зайвий перегрів, деформація, потенційні проблеми і зайві витрати на електроди та енергію. Тому, якщо хочете, щоб шви були не тільки красиві, а й правильні, про катет забувати не можна. А щоб зварювання було комфортне, нагадую, що посилання на електроди Піонер в описі під відео. Якщо було корисно, поставте лайк. Для мене це як стабільна дуга, без нього процес іде, але не так впевнено. Підписуйтесь на канал, щоб не варити на абияк. І пишіть у коментарях, з якими швами у вас найбільше питань, розберемо обов'язково. Побачимось у наступному відео. Варіть з головою.